Тімбера беруть, ставлять Тімбера в mid, ставлять Тімбера.
Це боляче. Ну та, проти Ембера.
Угу, угу. Паук на керрі в Фуріоні. І саппорт Лішрак. А, там, ну, грабельно, цілком грабельно. Перемагабельно.
Ну, треба вкрай обережно на двох мілісниках грати цю лінію, тим паче Тайтхантер е, ніби герой міцний, але от саме проти, проти цієї дабли я не бачу особливої сили Тайтхантера. Все одно будеш страждати, багато демеджу отримувати. кью бі еф ай вже на... просідав і забирає павук першу кров собі. Знову Лішрак тут опинився, допалили кью бі еф ай.
Декількох. І кур'єра зараз кью бі еф ай підріже, пішла робота, а це кур'єр з нуль талісманом був на секундочку.
Та, повний, причому на талісман.
Е, ти знаєш, що цікаво? Я спостерігаю за хітпоінтами зверху.
Ой, так, може... Віталій Розманцев відійшов звідси. Мають забирати зараз Каорі. Каорі забирають, і мало хп лишається в Шада, і Шада теж забирають. три на нуль. Бачимо, що зараз пасивно грає Bounty Hunter, лишається на лінії. Бійка зараз буде за руну воду. Ніби Санктіті перший. Так, у нього був один skill point, він на четвертому не качав навіть Searing Chains. Він після цього вкачав, натис просто, щоб собі засекюрити. кью бі еф ай знову відправляється в таверну. Е, прикра історія Б Х.
Ну, не можу я погодитись з кью бі еф ай, та, тому що навіть зараз бачив момент, ну, сюди БХ стягується і от тобі вже готовий там або фраг, або Піпі, який каже, допоможіть, рятуйте, будь ласка, я помираю.
Прикро, це перетягнення, воно фактично не дало своїх результатів.
Та, і вже Сухбату, бачиш, теж погано. Е, п'ятий рівень отримано, шостий рівень отримано, він померти може! Підловив його на шостому, Піпі. Ну, це не розрахунок е, своїх сил від Санктіті. Не знав він, що шостий вже зараз отримає Тімбер, підставляється, помирає. Забирає також Бума, поки рахунок шість нуль. Хоча, знову ж таки, от що найцікавіше у всій цій історії, що якщо суто на економіку поглянути, то, ну, нічого не відбувається нібито. Але рахунок зараз сім нуль вже стане.
А ми грали до цього в цю гру?
Е, але тут питання, що у інших теж старт якісний. Забігання під смоками. Хочуть вийти в спину. Чи є у Тайда шостий? У Тайда шостого немає. Тайд сюди летіти не буде. Шада доведеться віддавати. За Каорі підуть. Будуть чіпляти. Прилітає Фуріон. Так, тут п'ять героїв опиняється. Ну і це можливість трошки пофармити Емберу, можливість пофармити Тайду. Отримати нарешті свій шостий рівень. кью бі еф ай.
Ніби не обов'язково тут тичку давати, да? От ніби взагалі не обов'язково вийти одну тичку дати. Він навіть її не давав, все одно помітили, зрозуміли, що він поруч, просвітили кью бі еф ай, і фактично це його налякало, і він втік. Або він <laughs> отак поруч стояв, я думаю, що він щось хотів сетапити, не зрозуміло тільки під кого і яким чином тут можна засетапити kill. Ну, він переміщується на tier два tower. Свен зараз буде качати нижню е, лінію цю плюс. Та, у Свена зараз задача одна з е, найважчих тут, тому що на ньому величезна відповідальність.
А, Боже, такий момент Наві прогавили зараз. Вони...
З стаками цими.
Та, там вард стоїть, треба встигнути збити ТП. А хоча б забрати Віталіка. Віталіка вбити! Так що ти показуєш, Віталіка вбивають! Пофігу на того Тайда.
Ну да, Віталіка можуть забрати. А Віталік ще пограє якийсь момент.
Ну, це було б добре, це було б добре.
Прив'язали його.
Підв'язали, все супер, все супер.
Та, Віталія заберуть.
Це добре. Погано, що не встигли раніше це зробити, коли ще стаки були, бо там обсервер стояв у Наві. Тобто вони чітко бачили, що суперник заходив бити стаки, які вони робили. Там був double stack і зробили ще собі треті москіти. Хоча я б все одно тягнувся би в той бік. Побачили Баунті Хантера, знищили його, от і Атос знову працює. Мйольнір з'явився у Фуріона, ну, доведеться віддавати Торментора, здається. Все ж таки, хоч якби Тайд тут не тягнувся, Тайд намагався. Каорі, до речі, побачили, smoke спадає, Каорі звідси тікає. Тут ще й шукають Тайдхантера, насправді, і знаходять.
Не подобається, що він тут соло. А чому він соло тут? У.
Ну, взагалі дивно, та, тому що суперник за ідеєю мав би зараз рухатися в бік Торментора, заодно пошукати вбивство може тут поруч, це все не проблема, все знаходиться доволі компактно.
Тут дійсно Б К Б дуже важко грати проти такого великого Тімберсо. Це все зрозуміло. Тімбер, Клокверк, Лішрак, та дуже багато магічного демеджу.
Дарксір.
І чистого, і магічного, і всілякого.
Меті помирає, Санктіті підловив його. Тут фраг знаходять Джакіро і Ембер Спіріт. На себе витягнув увагу тим часом Баунті Хантер. Ну і ведеться робота по мапі, я ж кажу. Поки що ситуація неприємна, але контрольована максимально.
Насправді, ось, зараз тільки не, я, зараз я не хочу бачити Ревич. Та, побачили Ревич. Це просто Ревич, щоб втікти звідси. Якщо втечуть звідси, якщо вони не втечуть звідси, це буде full провал. Та, це просто равага, яку ми чекали дев'ятнадцять хвилин на те, щоб нічого не відбулося.
Ну, тому в таких ситуаціях, як тільки що була з Клоком, не треба бути жадібним. Просто натисни Ravage, підходить БХ, вбийте героя, вийдіть. Все, ну це нормально.
Наві йдуть, Наві повністю в смоку. Віталія можуть побачити першим. Свен стрибає з блінка. Треба Віталія спробувати забрати до його прокасту. Равага досі не натискається, тому що контроль ще є по Дарксіру. Та, її просто е, зекономили. Насправді достатньо було того контролю, який Джекіро дав.
Ембер буде ловити ще Клока. Е, бачить на варді Клокверка. Головне зараз не давати чейни. Не давати чейни. Спокійно. Ніяких. Уже можна давати чейни.
Якір зараз буде. Ой, який хитрюх.
Ай, а може і не можна було?
А ні, можна.
Та не можна, не можна.
Можна? Не можна? Полетів.
Все-таки перша думка була правильною. Фуріон дійсно має гарну перевагу в порівнянні зі Свеном. Треба відходити. Тут ситуація скрутна, бо ультимейта немає у Шада. Довелось Б К Б використовувати, щоб вижити. Та чи виживе він, це ще питання. Каорі вже точно помиратиме. І ще й наздоганяють Свена. Ревич видає Тайтхантер. І вони вбивають насправді непогано Тімбера. І досі живий Шад. Бума контролюють, але Бума багато Х П. Він поки що живе далі. Ембер в'яже, хочуть вбити Фуріона. У Фуріона з підсейву є Hurricane Pike.
Ульт, ульт. Та, ульт у Свена з'явився.
Ульт є у Свена.
Та, можна павука чіпляти.
Це смерть.
Розпилили павука.
І цього теж, цього теж.
Так, і цей теж не має звідси тікати.
Тут дуже гарно, triple kill. У Шеда відкотилася ультимативна після файта знизу. Розкайтили фактично Джакіро на себе виманив Меттью. Дуже багато демеджу в Тімбра швиденько впулили. Ну, вкрай, вкрай круто.
Не знаю, слава Богу, що я, я тепер розумію, що я не божевільний. Дякую за це Наві. Ембер вже тут.
Понизу мають іти. Ой, Q B F I. Все одно в соло демеджу дуже багато він вносить.
А ні, зараз, зараз все нормально.
Q B F I обережно треба, форсається.
А куди? Що?
Що?
А куди Ембер пішов? Ну добре, Бум прийшов.
Та він злякався оленя.
То чому? Ні, куди ти летиш?
<laughs> Він злякався.
Шат, куди летимо?
Все-таки цей tower, ну, не вдалося цього зробити. Каорі підставляється під Клокверка. Виходять трохи назад, гарпун на себе, приголомшення. І Свен спробує допилити. Ядомі, Ядомі горить, Ядомі догорає. Але і Свен втрачає свою егіду. У Тайтхантера є равага. І ставиться стінка одразу, щоб Шеда сповільнити. Глімер на нього накидається, випускають. Клокверка розміняли егіду.
Б К Б бере собі також Ембер. Все це гра проти драфту праворуч дуже важлива. До речі, кур'єра підрізали, подивись якого, з Сільвером підрізали кур'єра. Зловили також Клокверка. Його мають забирати, Ядомі тут нічого не зробить. І не буде десь три хвилини Сільвера не буде у Фуріона. Це теж приємний фраг для Наві. Здавалося б, не вбивство, та, але фраг по кур'єру це теж...
Ага, вдвох. Відрізані від своєї команди, вдвох Тайтхантер і Баунті Хантер знаходяться в цій локації. Smoke на обох, як ми бачимо.
Фуріон? Ай, ай, не пощастило, та, Фуріон ховався в лісі, він побачив саме Клока, якби він Фуріона побачив, були б гайки Фуріону.
Не та ціль, та?
Але трапилось як трапилось, теж непогано. Меттью підловили, Меттью зупинили, Свен має зараз його добивати. Так, це ще один фраг. І теж, чи ні? Так, дав трек, оновив трек, все нормально. Це був Юл спочатку від кью бі еф ай, а потім, я так розумію, вже від самого Лішрака якраз діспелив трек. Але встиг перенакинути. двадцять п'ятий Свен. двадцять п'ятий рівень. Домашнє завдання? Ти пам'ятаєш, таке було? Чи в тебе такого не було?
Ні, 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 такого не було в мене.
Та було, що значить не було?
Не було в мене домашніх завдань взагалі.
Та було.
Моє домашнє завдання, там, де я зростав, називав, було вижити.
<laughs>
Все, ти просто маєш на наступний день прийти в школу.
Ну, непогано. Ні, у нас було ге де зе, така книжечка була.
Не всі впоралися.
Ти казав мамі, я перевіряти буду, як я зробив уроки. Насправді.
Свен не витрачає Б К Б, але у нього Г Д С насправді зараз програє.
Так, у Свена... А може Сатанік?
А, у нього сатанік є, да.
Сатанік дав, дав Сатанік, дав Сатанік, все нормально.
Все, повбивав ті ілюзії, які були створені. Свен стрибає на Лішака, Юл отримав. Б К Б змушений натискати, тому що там же підкоп планувався від Лешого.
І це в нас ще Ревич маринується! Це ж який буде Ревич? Вологої витримки.
Давай, Тайдик, ну роби щось. Я тебе прошу, бум.
Чекає, чекає. Та вже не треба, вже ж у Свена ultimate закінчився.
Та дай вже нехай на cooldown піде.
Ні, ні, все, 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 у Свена ultimate закінчився. Все, ми chill, chill, chill. Chill guy, chill guy, ми chill guy. Ravage! G G, перемога. А він взяв hex, дивись. Він каже, я, мені взагалі ваш Ravage, ну, не потрібен. Я буду давати якір і hex. От зараз дивись, hex по піпі. І сме. А, Ravage і hex.
Ravage, Ember Spirit, Свен! Свен без ГДСу це все робить. Свена достатньо демеджу, щоб забрати Тімбера без ГДСу. Ну нарешті, нарешті дочекалися, здобули.
А просто попросити треба було, Дмитро. Просто попросити треба було.
А він просто без хексу не хотів. Він такий, а раптом там щось трапиться, я, ну, фіговий Ravage дам.
Не хотів. І в трон. І в трон, будь ласочка.
Та, Шет з ультою вже зараз в трончик. Нормально, Фуріона ми так і не побачили, а це прекрасно. Я того Фуріона насправді в труні бачив. І Фіолета он взагалі. Ось Фура долучається до цієї бійки.
<laughs> Долучився.
Мінус павук, мінус москіта на першій мапі. Прекрасно, прекрасно. Наві досі псують нерви нам, але е, після стадії лейнінгу, після декількох невдалих моментів, бачимо, що стабільність спрацювала на цьому Свені. І перша мапа має йти в скарбничку саме жовто-чорних. А павук БКБ натискає, буде до останнього битися. Ніби це останнє колись настане. Там же ще й Аганім у Каорі є. Ви бачите, що це ультимативний павука б'є. Сильно. Все. Домучили. Наві перша мапа дістається Натус Вінсере. Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Ну, от шейкеру Веніка неприємно грати. Так то шейкер клас, але от Веномансера не дуже приємно грати. Е, може вони щось, типу, самі квопи візьмуть, ну там в ЦМ-ку квопу не хочеться пікати, правда? Шторма теж в ЦМ-ку не дуже хочеться пікати. Хоча в тебе Абадон, може й шторма дійсно взяти якогось.
Я думаю, зліва треба просто пікати героя, який їм потрібен.
А якщо Марсі поставити реально в middle проти цього, проти Панго? Хоча ні, напевно, ти нічого не зробиш там особливого. Та, шейкера все-таки беруть. Попри те, що в грі Веномансер не знайшли кращого героя, ніж шейкер. Шейкер лінію в Панго стоїть.
Саппорт, де четвірка, хто на позиції чотири взагалі грає, прийшов подивитися, тут нікого немає, заблокував і бігає, просто бігає. Ну, в цей момент ви бачимо, Веномансер знайшов Меттью, який, скоріш за все, зайшов просто в ліс. Ну, я думаю, тут реплей треба від е, P G L, щоб ми могли зрозуміти, що воно і як. Виходить так, що просто і е, москіти дуже люблять Веномансера. Позицію чотири через ліс, вирішили підбустити його. Дякую, шановний пане Меттью. Приходь ще, будь ласочка, приходь. На Бума напад, перекидають його назад, у Бума є escape, тому він тікає під вежу. Це не допомагає йому ніяк фармити. Так, він отримує досвід, але загалом, друзі, це більш негативний досвід.
Твій, ну, типу, чувак, який з тобою на лінії, мусив би стояти. От це єдиний, до кого ти не дістаєш, але дві лінії ти фактично секюриш.
Ну, все, Абадон приїхав. Плюс фраг. Ну, класно працює ця лінія. Гіро плюс ЦМК. Я там топив за Урсу, але я ж кажу, гірокоптер теж дуже-дуже класно виглядає, плюс він на ньому дійсно дуже круто відіграє, тому тут все логічно.
І от зараз Масі одна, тому що Вівер втік, і Вівер пішов забирати руну досвіду. Це дало змогу покачатися трохи Буму. На Каорі нападають, Каорі відтискають від команди, вижбурнули його на річку. Ну і Веномансер прийшов на ці таймінги, щоб, ну, не вкрали цю руну досвіду. Це, це гарне рішення. Да, Віверу, Віверу тут нічого не світить, насправді.
В топі буде атака, можливо, зараз на Шада. Санктіті теж тут показується. Санктіті, у нього зовсім немає вже мани, без ультимейту він, і приходить Пайк і просто знищує Шада. Гарна перетяжка від Марсі, дуже своєчасна, знаючи, що знизу якраз загроза. Шейкер прилітає, хоче вбити Бума. У Шейкера є ультимейт, він вичікує момент, підходить до Бума, але ЦМК рятує ситуацію, даючи колбу. к'ю бі еф вай одразу атакує. І тепер вже можна вбивати самого Піпі. Він на таке не розраховував. Гарний ультимейт від Піпі!
У-ху-ху-ху!
Куди ж ви підставилися?
Це що таке?
Нащо ти поїхав? Куди ти поїхав?
Яке воно вибухове?
Та вони, мені здається, і без нього його пробивали.
О, господи, так Веномансер його б не відпустив ніколи.
Ну, я ж про це і кажу.
Та ти просто кайтиш на Веномансер, куди ти біжиш?
Поїхали вперед. Повний газ.
Він просто злякався, що Веномансер і кіл у нього забере.
Як, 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 як? Пол в тапок. Пол в тапок. Оце було.
Був тапок, ага, на дорогі папа. На дорогі Піпі. Який жах. Ах. Ні, так у Шейкера не... Ну, він просто вже мертвий був. Його нічого б тут не врятувало, окрім цього вриву від Бума. Ну, Бум просто, я думаю, що він просто психонув.
Так, але шостий бум отримав і одразу забирає Ядомі. Теж непогано, і гірокоптер сюди перетягується, і ця вежа потроху падає. Свою в топі вже втратили.
Та ладно, забули. Ну, мем, мемний момент мемний.
Поїхали!
У нього ультимативно є, він закинув Піпі.
Поїхали! О, Піпі!
Ой, Піпі шикарно тут стоїть. Це подарунок Шаду зараз, але на Новий рік.
Як же Піпі стоїть?
Все, мінус Піпі. Ну, а як без Піпі вони битися будуть?
Без Піпі зовсім не то. І тут прилітає Віталіч. Віталіч хоче врятувати ситуацію. Павук боїться нападати. Приїжджає сюди Вівер. Але він ультимейт натискає. Не було ніякого контролю, колба не рахується, і ЦМ-ку теж забирають.
У Абадона немає ультимативний. Він не качнув її, а він, він зараз... <laughs> Він після, він після смерті її прокачав.
<laughs> Качнув! Качнув в таверні. Хлопці, ультимейт є, якщо питання в цьому, ультимейт присутній.
О, прикинь, ми... Це...
Просто, ну, просто в таверні.
Оце, оце наші конкуренти, якщо що. Бума вбиває Піпі. Ну, Піпі розізлився, реально.
Це,
Після того моменту, де його затисли.
це реально коса на камінь.
Це жесть.
Так в тому то й проблема. Я скільки це...
Санктіті готовий покотитися. Слухай, непогана позиція для файту. Він тут всіх може розкрутити. Абадончик з ультимативною намагається вбити Каорі. Ну і фісурою перемикають Каорі, виключають йому його ультимейт. Ну, Віталіті немає. О, Віталіті, ну Віталія немає вже ультимативної, але бачимо, що Шеда відокремили від команди. Піпі ультимативну перед цим використав. Шед намагається втекти, Шед розбиває вже одного павучка, Ядомі далі за ним, Шед. А що там по стіках? Може є щось? Ні, його просто не допомагає команда. Та, його просто одного там затисли та забрали. І кью бі еф ай зараз ризикова ситуація, щоб і він теж загинув. Бум.
Від Рошана? Ні.
Бум, не треба.
Від пострілу.
Бум, бум.
Бум дуже хоче, дуже хочеться. Шишак! О, шишак!
А, Шишак, точно.
Шишак, о, оце діло.
Шишак.
От шишак, та, оце.
From Кузько to Шишак very fast.
Так, так, так. О!
Ядомі отримав silence, а ось він кью бі еф ай з лісу вийшов. Не очікували?
Просто півроку фармив той silence, щоб Вівера вбивати за орки. То це я розумію. Але що буде, якщо от несподівано зіспелиться він? Ну, от що тоді? Це проти Абадона прикольно. Правда?
Blade Mail вмикає Абадон.
От зараз дивись, хоп, і в стані стоїть.
Правда, правда.
Клас. Але кей бі еф ай чомусь помер.
А, так це ж гарно!
Піпі! А Піпі вбити? А вбити Піпі?
А це дуже круто. Все, Хослему немає.
О!
Куди ти? Ой-ой-ой. Так ми байтимо на Веномансера. Вони розуміють, що Веномансер найнебезпечніший, в нього комітяться.
Комітяться прям?
Та, основні е, на нього клавіші витрачають, і ми от вже на, холодень, на холодненьких москітів нападаємо.
Є такий момент.
Слухай, мені здалося, чи там Ехослем вже був вже?
Ну, був, він же ж...
А, так подивися на ехо.
Е... А, значить, не було. Значить, тобі здалося.
А виглядало, ніби був.
А це здалося просто.
Як же він так луснув тоді без ехослему?
Мені теж здалося, всім здалося. Так, ну, так трапилось.
Так було ж. Ну, а ну напишіть, був же ехослем.
Та не було.
Що це за зелений ромбік?
Тут зелений, дота не бреше. О! Смерть. Ще й на кріпи добили. Ідеально для Бума фраг. Це соло фраг, подивись, чотириста чотири! чотириста чотири Бум отримує. Але можуть вбити Пангольєра. Пангольєр. Помирає, чотири герої в центрі, опинилися біля нього. Всіх на себе забрав. Можна сказати, Space.
А, кажуть, що там ДД просто з тотема луснув його з double damage ем.
А.
А якщо є праворуч Оркід, як не збирати манту?
Ну, можна... Що? Та ні, краще немає річі.
Ну, краще, ніж манту, нічого на Абадона не вигадали ще.
Крістал Мейден. Тут, тут вона сконає. Санктіті хотів вписатися, але добре, що не вписався тут занадто далеко. Тому що із ним би теж поговорили. дванадцятий, до речі, у Шейкера. У Піпі зараз дуже сильний ультимейт. Піпі взагалі дуже сильний. На Мансера дуже скрутно грається на Шейкері. Це розрахунок тільки на прокастики, все.
Абадон увірвався, але чи є шлях назад для Абадона? Хоча його зараз не чіпляють, Крістал Мейден ультимативно натискає і перекинула Марсі, збила ульт. І саму Крістал Мейден вже забрали. Тут долучається бум, дуже ж боляче стає Шейкер. Шейкера забирають. Він навіть не встиг Ехослем натиснути. І Абадона після ультимативної треба теж ховати. Мінус Абадон! Клас! ЦМ-ку розміняли втрьох. Який гарний курс на ЦМ-ку зараз.
Слабенько, слабенько, звичайно.
Наві виграють. Котрі вони завтра грають? Чи, чи ще немає такого розуміння? Забирають, до речі, гір... А що?
Я б навіть не уявляв би такий тичку.
Стоп. А в, в, що? How, how, how you doing? How, why are you here?
Хочеться спитати, where are you doing? Якого...
Where, how and why? Three questions. Зараз шейкера вб'ють.
Ага. Ні, прям про перемогу. Скажи Наві.
А шейкера вб'ють і переможуть.
Зараз. А, окей. Добре, зараз перевіримо. Шейкера вбили. Чекаємо на перемогу тепер. Та, бум далі буде в агані виходити. Півторушка має на руках. Ну що, може є ж сенс тепер, коли ви зробили різницю невеличку, піти. А, тут Шед в соло стоїть.
Б К Б від Бума. Ultimate. Намагається пробити Марся, бо він нічого зробити не може.
От би Шеда сюди, а не низ розкачувати.
Та він же біжить, він уже йде.
От би трошечки. Да, він летить.
Він уже йде, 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 йде.
Я вже начав.
А, зупинили!
Не, до, не, не дійшов.
Дід просто ще не це, він не встигає. Гірокоптер там вуса оці в різні боки.
Та-та, там, там, та, там же ці ще кріпів на річці додали, і річку додали, і це це вивчати. О.
Він поки що найкращий коментар, який я читав за всю цю серію. Хлопці, привіт, це що, шоу-матч? <laughs> Це реально шоу-матч.
Та, Марсі в М К Б.
Як, як і вся ця гра.
Плана далі після Б К Б. Нападають на Вівера. Вівер позбувається, але ненадовго.
Позбувається життя.
Фокусу. Та, і стоїть павук в деревах. Це древесний павук. А, ти диви, який хитрий. Просто АФК стоїть. Просто АФК стоїть, готовий, готовий бити.
Ну, взагалі шейкер підходить, хочуть Бума вбити.
Та, на Бума нападає Піпі.
А? І буде damage. І буде. М, так. А Торментор все ще не цікавий нікому, правда?
Немає просто гарних шардів гинути від цього шейкера. І це, мені здається, вкрай важливо. Тому, та, я, я б не боявся. На Гіру, на Primal Beast
Трошки B F I повело. То в один бік, то в інший, покидало його життя.
забрали його.
А, ну, взагалі, перевага на одного героя зараз у москітів. Атака знизу на Праймала. Марсі, подивись, що з ним робить просто!
Отже, Башер є та не відпустить же.
Це смерть. Це точно смерть.
Який підступний павук.
Damage шалений. Плюс оця нейтралка Немезис. І прям боляче. Дуже боляче.
Гіро з егідою. Гіро є Б К Б. Гірокоптер вимушений Б К Б натискати, щоб відійти звідси. І контрініціювання. Віверу ульту хотів прописати бум, але БКБшку не натис, фісурою просто це збили. У Шада немає ХП, у Шада немає Б К Б, у Шада егіда. Зараз випаде з нього, треба відходити. Наві відходять.
Так, щось погано, боляче. Ну, це high ground. На high ground краще не йти.
Зараз на Веномансера можуть вийти. Та у Q B F I ситуація дуже неприємна. В інвізі йде Муерта. Муерта побачила, але Муерта далі не йде. Зараз тільки Веномансера підчепили. А, Веніка просто забирають за silence. У Веномансера діспелу ніякого немає, тому та, отакі речі переживати дуже важко.
Справді такі базові виходи роблять москіти. Зараз, зараз і там мільйон.
Зараз, зараз дуже багато активних.
Ти сидиш вже в шоці, реально.
А що це Шед? Від кого він там отримує? А, це нейтрали?
Нейтрали.
Шеду кабіну все розбили.
Ой, яка фісура!
Боже, Веномансер просто розвалився. Гірокоптер психонув. Флек натис, його підчепила Муерта. Муерта зараз намагається вбити Шада, але дійсно, ну не по шансах для Муерти. Бум. Скаче по всіх, Бума підняли в Єул, Бум БКБ не натискає. Буму може час вже натиснути.
Боже!
БКБ ні, сьогодні цього не буде. Шед в БКБ намагається війти, БКБ закінчив.
І фісура знову ідеальна!
Боже.
Ну тут, тут Піпі, так сказати, продемонстрував взагалі-то силу героя тільки що. Дві фісури феноменальні. А наша відкладав?
Ну давай. Ну БКБ, ну сьогодні. Ну сьогодні бажано.
Ну, нормальний fight, нормальний fight! Гарний damage пішов! Мінус Марсі раз, мінус Піпі, Піпі немає, Піпі вбили і перемикаються далі на Марсі, вдруге приголомшують, вбивають! Відбилися, в захисті ми сильні. Ми команда Катеначо.
Це якесь аніме. Ти, якщо немає, то люди мусять зняти.
Ні, це з італійський захист.
Ага.
Коптеру може сісти і Станік не сильно працюватиме. А до речі, цікаво, який він талант на десятому взяв на гірокоптері. Що... Ой, на гірокоптері, на Абадоні.
Ой, Марсі стрибає на Бума, Бум БКБшку не встигає натиснути байбеку. Немає у людинки. Ну, зараз Марсі застакалася, Марсі натискає БКБ, так може спробувати.
Марсі вбити! Марсі вбити!
Гірокоптер нормально б'є її, та, забирає її, Віталіча підчепити.
І цього?
У Віталіча ультимативної більше немає.
Чудово! Чудово, Санктіті!
Так ми байтили на Бума.
І на рефрешері поїхав далі, подивись, ще й Меттью спіймав.
І гем, і тут гем, гем є у Мерти, треба забирати цей гем. Ідеальний fight. сім тисяч гривень тільки що відіграно було.
Так бом забайтив.
Бум, боже, як же він сетапить, як же він сетапить ці фраги. Просто.
Одразу видно. Клас! Клас, майстерність.
Це найкраще придбання Наві після Валери Біта.
Так.
Від Бога милосердного. Ну, Меттю щось з інвізу взагалі не виходить.
Сир.
Меттю чхати насправді стільки часу і стільки ресурсів було витрачено на Меттю, а йому пофіг, він просто бігає там фуловий. Меттю ще відходить, ще один ультимейт на нього.
Та добийте його вже!
Меттю досі живий. Брейк на ньому, він розмансив.
А Вівер? А Вівера вбити? О, який Юл? Що-небудь? Ні.
У нього ульт, у нього ульт, він не встигає ульт натиснути, паук стрибає. Забирають швиденько Бума, Бума відправляють в таверну.
Сатанік! Бити, бити, бити Сатаніком що-небудь!
А його таким, таким натовпом зараз заберуть.
Поможіть!
Бум біжить, а Бум з бази біжить.
Панго допомагає! Вбити!
Шед живий, Шед живий, Шед живий.
Мінус Марсі? А Віталіча?
Віталій, чи спробувати перебити? От би Сатанік, ще один туди він фісурою перекриває, можна вийти, спробувати, каміння летить, але запізно, Бум, приходить, Бум.
Санктіті живий, бум тут, бум тут, є ультимативна!
Давай. А Гіро після баю, Гіро на тривалах летить чи на других.
Вбити Марсі, вбити Марсі, мінус Марсі, Марсі без байбеку, вбити також Абадона, мінус Абадон має бути, це мінус п'ять! І треба йти в трон! Кріпи по міду вже йдуть, шейкера не пустити туди!
А там double damage, там double damage.
Та другі тривела, двадцять п'ять секунд!
А, забери double damage.
Та пофігу на double damage, просто в трон, просто в трон прямо зараз, рапіру!
Щось роби. Це не дарма. Ну от все, все.
Все, все!
Господи, ти ви розумієте, що це от щоб піпі побороти, такі нерви треба.
Ну, з чого ж треба починати? Почнемо з Піпі, далі буде із тридцять третім впораємося.
Вперед, вперед, просто в трон. Smoke.
Байбеків немає, це знають. Два байбека було натиснуто, перед цим були натиснуті. Єдиний, в кого є байбек, потенційно, це Марсі, але по грошах ми бачимо, ніякого баю у неї немає. Чіпляють Піпі! Піпі — це рейд-бос! Це останній, хто міг би нам завадити.
Фух.
Навіть Піпі для нас не проблема. Ну, ну це ж цікаво.
Не знаю, якщо хтось, якщо хтось думав, що це було важко, то ви помилялись.
Та, я вас прошу, п'ятдесят шість хвилин відпочинку.
Це easy. Подивіться на Санктіті! Він просто, та він на чілі. Він посміхається, він каже, та тут все ясно було з нульової.